Фокус уваги на тому, коли ви взаємно відповідаєте на неприємні речі, які в вашу сторону хтось привносить. Фокус уваги не на тому, щоб щось доказати, фокус уваги не на тому, щоб щось зрозуміла та людина, яка прийшла з тим своїм злом, а фокус уваги на тому, щоб позбавитися того, що та людина привнесла всередину вас. Ми на слова реагуємо на рівні фізики. Наше тіло відчуває, міняється в нас там частота серцевих скорочень, ми розізлились, може кинути в жар, може кинути в холод, може бути неприємне відчуття по всьому тілу, там неприємне відчуття в області сонячного сплетіння. Ну, коли ми відчуваємо емоцію, вона в нас відображається через фізичне наше тіло, ми це відчуваємо тілесно. Тому повернути тій людині, яка принесла гадость, це подбати про себе, це ти мені щось привносиш, я на це маю природну, абсолютно нормальну реакцію злості, і відповідно я тобі це повертаю таким же чином, і мене взагалі не цікавить, як ти будеш реагувати і думати про мене. Мене цікавить та турбота про себе саму, коли я вертаю тобі то, що ти мені приносиш. От в тому якраз полягає захист себе, не думати про іншу людину, а думати про те, що то, що вам кинули, от кинули вам якусь гавняху, і ви просто взяли її і відкинули обратно тій людині, яка вам це кинула.